Знаєте, було пару разів відео, де мені зустрілось, що люди кажуть, що от пройшла духовність, прокачувала я себе все-все, і коли я це все бросила, все стало на свої місця, от я достигла того рівня, якого треба. Або люди, які нам зустрічаються, і ти кажеш, на, слава Богу, що я з ним більше не зустрічаюся, от тепер я така вільна, ля-ля-ля. А скажіть мені, будь ласка, а чи не є ці люди і ці прокачки, і ця робота, і я навіть замислююсь за тим, що от якби не духовність, може, мені було легше, духовним людям якось завжди важче. А мені кажуть, а якби не духовність, не ці всі люди, не ці всі прокачки, не те все, що ти в собі ламаєш, змінюєш, приймаєш злість, випускаєш її, але не на когось, а просто при практиках спеціальних навчаєш людей. Все це якраз дає тобі змогу змінити себе на краще до того рівня, в якому ти зараз є. Да, воно приходить не одразу, да, воно важко, да, іноді руки опускаються, не хочеться нічого робити, хочеться просто все кинути і сказати, що всі ці люди, які мені зустрічались, які мені роблять шкоду, вони всі винні в моєму житті, в усіх гріхах. Але ж вибачайте, ми ж їх самі підтягуємо, цих людей, для того, щоб вони нас змінили, показали, як не треба, як треба, або поставити на паузу себе, звернути на себе увагу. Тож можна їм просто віддячити від чистого серця і відпустити зі свого життя пнем <laughs> назавжди, але сказати, що дійсно от саме від цієї людини пішов ваш злом настільки, що ви нарешті почали себе міняти. Але не без того, що це залежить від вашого характеру. Я вам скажу, що духовність – це така важка штука, якщо ти слабачок і боїшся якихось змін, жалієш себе, боїшся лишній раз признатись собі в тому, що ти негодяй, негарний, і треба із себе все це витягнути, вирвати, виригати, я вибачаюсь, і дати дозвіл цій злісті витягтись і спалити її, прийняти свою світлу сторону, відмовитись від темного, от тоді, звісно, все прийде в ваше життя. І то не одразу, але коли прийде, ви будете відчувати різницю. Але навіть у духовності давайте завжди собі змогу відпочивати від усього цього, бути звичайною людиною десь тиждень, 2-3 дні, обов'язково, декілька разів на рік давати собі відпочинок, інакше ваша кришечка уїде і більше ви нічого не захочете. Тож, ідіть в духовність, але знайте, що це не буде легко, і відпочивайте від неї також.